Витираючи сльози, полтавка Людмила прийшла молитися за свою дитину.
У мене син уже подполковник в відставці. Він у Волинській області.
Як давно він там воює?
Він не признається мені. Я толком не знаю.
У жінки одне бажання, аби її слова були почуті і військові дії нарешті закінчилися.
Коли був Майдан, думали, Боже, як швидше Майдан і все, а воно ще нас зараз хуже стало, чим було. Ось скільки ми молимося тут. І вдома кожен день молимося. Хочемо, дуже хочемо, щоб перемогти то Путіна. Дасть Бог, переможемо.
Що таке війна, зараз доводиться розповідати Марії, своєму синові.
Коли дивимось новини, він теж з нами, де ж ми не закриємо.
Задає питання.
Задає. Каже, погані люди прийшли і нищать нас, але так, ще по-дитячому. Це все наша країна, і сумно дуже, що гинуть люди. Хочеться миру і спокою.
Молитися за мир і соборність прийшли і чоловіки.
Моєї жінки мама живе, ну, теща живе в Макіївці. Вагається через те, що все-таки російська пропаганда дуже спрацювала на їхню свідомість не так би, як ми бачимо це тут.
Молодь вважає, є один шлях вирішити ситуацію.
Воювати.
Кілька разів на тиждень віряни возять необхідні речі бійцям на схід. Втім, українським воякам необхідна й інша допомога.
Там немає часу для якихось довгих молитов, але короткі молитви звершуємо, читаємо коротку молитву, окроплюємо святою водою, це подобається військовим. Вони сходяться, навіть якщо десь там якесь, він там зайнятий, але він приходить, вони шикуються, кропимо водою і потребують духовної підтримки.
На спільну молитву у неділю у Полтаві закликали представників усіх конфесій. Серед тих, хто долучився, релігійна громада християн євангельської віри.
Ми служимо одному Богу. І я, як пастор, казав, що Господь буде щитом для цих хлопців. Тому це дуже важливо, крім бронежилета, крім современної зброї, мати ще благословіння та охрану і защиту Божу.
Для молитви зібрались більше сотні полтавців. У перших лавах шикуються чоловіки у камуфляжі.
Смирно! Головные уборы снять.
Три десятки армійців – це добровольці, пояснює голова обласної ради.
Вони зараз поїдуть на навчальну ділянку свою, будуть там проводити певне навчання, і згодом вони вирушать туди, куди треба. На території Полтавщини буде створено ще додатково два батальйони. Один – це батальйон «Мирний» на базі, не на базі, підпорядкований МВС. І буде ще один, який буде підпорядкований Міністерству оборони.
Релігійні громади по черзі моляться.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Після годинного молебню майбутніх вояків освячують та відправляють на бойові навчання.